Зігмунд Фрейд – людина, яка змінила наше уявлення про людську психіку та відкрила двері до несвідомого. Його революційні ідеї, зокрема про структуру психіки та психосексуальний розвиток, зробили його одним із найвпливовіших мислителів у світі. Фрейд був не лише науковцем, а й людиною з багатогранними захопленнями. Він колекціонував античні скульптури, вважаючи, що мистецтво допомагає зрозуміти глибокі шари людської душі. А я створила продукт для тих, хто не може піти в терапію, але хоче щоденну підтримку. Це шість кроків гайд, аудіотехніки, практики, блокнот, усе в телефоні і доступ назавжди. Називається «Психолог у кишені». Посилання в описі. Але його пристрасть до сигари, яка допомагала концентруватися, стала причиною розвитку раку, що забрав його життя. Серед його найвідоміших теорій концепція ід, его і суперего, яка пояснює наші внутрішні конфлікти. Також він описав, як дитячі переживання впливають на все життя людини, відкривши теорію психосексуального розвитку. Його ідеї, хоч і викликали чимало суперечок, вплинули на літературу, мистецтво, філософію та сучасну культуру. Твори, як от «Тлумачення сновидінь» чи «Тотем і табу», залишаються класикою психології. Зігмунд Фрейд – це більше, ніж просто науковець. Його ідеї продовжують викликати дискусії та надихати нові покоління. І навіть через десятиліття після його смерті його спадщина залишається актуальною, змушуючи нас заглядати у найглибші куточки нашої свідомості. Якщо ви хочете дізнатися більше про таку постать, як Зігмунд Фрейд, дивіться повне відео, воно вже на каналі. А мене звати Каролін, я психологиня, і я запрошую вас до свого блогу.